Нічого особливого. Нагадування про день, коли вимкнулись всі установки. Травень 2012. Військові штурмують ЧАЕС. У моєму секторі Лун та Сова. Основна ціль — квартет.
Південно-східний на 180. Орієнтир башта ревізія.
Ціль Сова. 345. Боковий слабкий.
Ціль квартет 400. Боковий помірний.
Поправка. Дихання. Три, два, один. Несподівано голос моноліту зник. Я відкриваю очі, ніби прокинувшись після довгої коми. А у моєму прицілі падає тіло невідомого солдата. Він не був мені ворогом. Сподіваюся, він вижив і пробачив нас.